Аквілегія, орлики, оксанки на них кажуть, либо, як на них кажуть, водозбір. Це такі круті рослинки. Я ось несу, запакувала, несу. Дівчатка, хто купив у мене, не у мене, без різниці. Якщо ви зараз садите в ці водозбори, і якщо вам продавець не повністю обрізав квіточку, і вона там є, не обрізайте її, хай вона дозріє. І вона, ну, хоча б там трошки, або вона може і пустить квіточку, вона укорениться гарненько, і вона ще пустить її до осени ще одну. І хай вона насівається. Дуже часто люди говорять про те, що де вони беруться, як вони беруться, ці цвіти, що люди продають їх, а в мене вони не розмножуються. Дівчата, ви їх просто сильно сапуєте. Ви і коли сапаєте, просто коло тих кущів, які насіваються, ви не сапайте. Або просто прощупайте бур'янець і все. І тоді побачите результат. У вас буде скільки рослин, що <laughs> будете продавати. Я вам бажаю всім успіху, добра, натхнення. Використовуйте свій манюсінький клаптичок землі для того, щоб створювати свій бізнес, хоча б елементарне, маленьке, для того, щоб ви могли собі дозволити не просити в когось гроші на квіточку, а купити за власні гроші. Це дуже круто, я вам скажу. <laughs> Тому що такі кошти, які я зараз викидаю, це грубо сказати, витрачаю на озеленення своєї грядочки, це колосальні гроші. Ну, дай Бог би, щоб я могла так на <laughs> зарплати дозволяти, звісно. Ну, зараз я дуже задоволена тим, що в мене є і грядочка, і бізнес такий. До речі, я ще і червоною ікрою торгую, червона ікра чорної щуки. Дуже смачні продукти, аквакультура, рибка вирощена в басейні, а ікра взята з животика рибки.